Давай. Раз, раз, раз. О, вище. Ні, вище. Вище.
Так, військовослужбовець Олексій Литовченко заново вчиться ходити у реабілітаційному центрі. Він одесит, який від початку повномасштабного вторгнення Росії пішов до війська добровольцем. Олексій – навідник БМП-1, служив у складі 28-ї механізованої бригади. Внаслідок обстрілу отримав черепно-мозкову травму, яка вплинула на здатність ходити та говорити, розповідає його дружина Євгенія Литовченко.
Спочатку він був в Одеській області, а потім на Херсонському напрямку, тобто коли було звільнення Херсону, він там приймав участь.
И потом тоже оттуда.
Так, і потім на Донбас, там поранення отримав в Бахмутському районі Озарянівка. Почався обстріл, і так йому прилетів осколок, залишки.
Євгенія згадує, як вперше побачила свого чоловіка після поранення.
Шок, звісно, але було трошки, може, дивно це звучить, але легше, що я побачила його, що я можу тримати його за руку, і що він живий. І в мене одразу такі думки, що будемо боротися, будемо все робити, що тільки можна, щоб поставити на ноги, ну, що все буде добре, він живий.
Пораненого бійця лікували у Дніпрі та Києві, а від вересня він проходить реабілітацію у Львівському центрі «Незламні». Олексій за декілька місяців вже має суттєвий прогрес, розповідає його фізичний терапевт Андрій Новосад.
Коли я з ним побачився і в ході обстеження було зрозуміло, що він не може самостійно йти. Він тільки міг самостійно встати, але баланс не втримав. З ним працює фізичний терапевт, ерготерапевт, терапевт мови і мовлення, психолог, нейропсихолог. Також він ходить на арт-терапію, музикотерапію. Олексій вже говорить набагато краще, він набагато краще розуміє і може скласти навіть вже речення. Тобто його когнітивні здібності покращуються на очах.
Під час занять з реабілітації Олексія підтримує його дружина Євгенія. Сам він каже, що присутність дружини допомагає йому відновлюватися.
Ну,
Слава Богу, что они, ну, лучше так, лучше, лучше. И так, и так, ну, лучше.
набагато. Набагато краще стає.
Да.
Він фанат Чорноморця, він згадав футбольну кричалку. І так було це несподівано для нас.
Есть красиво, лицо и хорошее у меня, очень хорошо это.
<laughs> Так.
Все просто так все есть.
Подружжя каже, що їхня головна мета – відновити зараз здоров'я Олексія, а потім повернутися до Одеси, де на них чекає маленький син. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.